Вас вітає компанія Green Way Auto, і на перегляді у нас сьогодні дуже класний сімейний мінівен Opel Zafira 2012 року випуску з двигуном 1,7 дизель, який тільки привезли з Бельгії, розмитнили, зробили сертифікат. Є червоні транзитні номера, автомобіль готовий в будь-який момент їхати в МРЕО до першої постановки на облік. Я зараз пройдусь ззовні, покажу, як виглядає автомобіль. Детально кожну деталь покажу, технічно, салон, все розкажу, історію, обслуговування, характеристики, все розкажу про цей автомобіль. Також зразу хочу сказати ціну постановки в МРЕО на перший облік такої машинки 3,5-4 тисячі гривень. Ніяких там ні 200, ні 300 доларів, як дехто розказує. Отже, <clears throat> рестайлінгова модель. Хорошої дуже комплектації. Автомобіль не битий, весь в рідній фарбі. Буду показувати слабі больні місця у цих опелів, щоб зрозуміло було, наскільки хороший стан. Отже, часто зазори між крилом і бампером. Цепляють бампером, він злітає. Дивіться, є противотуманки, є парктроніки спереді і ззаді. Далі йдемо. Кузов рівненький, всі зазори рівні, жодні деталі не крутились. Скло по периметру рідне, вон, бачите, двоєчка, 12. Є датчики світла і дощу. Автоматично включається світло і дворники. Часто вздуття фарби, рижики по порогам, там, по низу дверей, гляньте, як тут. По цій машині питань в принципі немає. Ні зовні, ні в салоні, ні технічно, все дуже-дуже добре. Часто ось тут сколи, ржавчина, тут все ідеально. Є релінги і ось дах. Без вмятин, від граду нічого такого немає. Ззаді є теж парктроніки, є фаркоп. Часто бампера по бокам почухані. Гляньте тут.
Дуже-дуже хороший стан. Хто шукає дизельний семимісний мінівен, хороший рік, з правильним двигуном, ось ваш варіант. Часто фари або помутнівші, або облізші, або ще там щось таке, гляньте, вони як нові. Так, тепер давайте пройдемось товщиноміром, по кузову пройдемось. Жодна деталь не фарбована. Допуски до 130 мікрон. 116 мікрон рідно. Часто дуже багато сколів на капоті, особливо коли дуже великий пробіг. Тут пробіг маленький і сколів немає. 95, 71, 93, 91, 92 рівно, бачите, як б'ється. 93, 93, 94. Навіть ляда, бачите, 105, 116. Фаркоп часто цепляють бампер, там прицепчиком ляду і так далі. Тут гляньте, в ідеальному стані. 94, 91, 100, 102, 100, 101, 77, 99, 116, 92, 92. Отже, друзі, хто шукає собі нефарбований автомобіль Opel Zafira, ось ваш варіант. Тепер по салону, по документації, по історії, по обслуговуванню. Автомобіль, ось пакет документів. Автомобіль привезли з Бельгії. Є сервісна книжка і є деякі витяжки з баз європейські по оригінальності пробігу. Ну, наприклад, ось у мене вийшло витягнути 17 рік, кінець 17-го року, 59 тисяч було.
Ось вони 59. І дивіться, тут, бачите, як відслідковується. 13, 15, 16 роки. Бачите, як відслідковується пробіг. Так, тепер по сервісці. Є сервіска. Є сервіска. Ось. Ось. З 9 місяця. А ні, це не це щось незрозуміло. Що тут написано. Ну, ось 12 рік, 17 тисяч. От, 18 рік, 76 тисяч. Ну, в общем, кому потрібно, прийде роздивитися. Ще там документація є, там он різна. Йдемо дивитися стан салону і технічно ще покажу вам. Ось крісла, вони як нові. Ну, салон, чесно кажучи, тут як новий. Він відповідає пробігові 159 тисяч. А може навіть і до 100 тисяч. Дуже хороший збережений стан. І дуже якісні матеріали у Opel. Карти. Не воняє, не курили в салоні. Ось мені дуже подобається ця функція, піднімати отак от крісло. Можна двигати туди, спинка по нахилу. Ну, в общем, салон дуже великий. Потім нажимаєш цей ліфт і не падає, а опускається плавно. Ну, звичайно, 7 місць. Диван вперед подвигається, дуже легко туди залізти. І дорослим теж їздить там комфортно. Широкий автомобіль, багато місця. Така функція є. Переднє крісло можна складувати буде як столик. Тут важливо, дивіться, ось стан пластику і резинок. Да? Як правило, коли щось часто возять, дуже багато, то він подертий, пошкрябаний там. А тут гляньте, який стан.
Все в комплекті, друзі, є. Шторка є, під низом є запаска, там є домкрат, ключ, все є в комплекті. Повноцінний сімейний мінівен. Ось і ремні на третій ряд сидінь. Потолок не провисший, акуратний, чистий. Бо це теж болячка, не перший раз замічаю, коли провисає потолок у Opel Zafira. Ого, які амортизатори як нові. Дуже добре держать. Так, тепер йдемо далі. Карти ліва сторона. Ну і водійська сторона. Часто витирається, тут карти і так далі. Все дуже добре. Тут пороги. Часто рижик. Водійське крісло, як нове. Стан руля, шкіряний руль, мультируль. Ці чорні вставки, і там чорні вставки на панелі. Це рестайлінг, зрозуміло, тому таки підрояльний лак. Автоматичне світло, круїз-контроль, підлокотник, AUX. Це все є. Тепер подивимось по технічно, як машина працює, заводиться і так далі. Да, тут у нас ще є, ось можна підключати USB, все-все-все є. Клімат-контроль, шестиступка механіка, монітор з бортовим комп'ютером, ну все є. Дзеркало з автоматичним затемненням. Так, включив запалення, всі лампочки загорілись, заводимо.
Тиви. Членства України в ЄС.
Без проблем машинка завелась.
Я розумію, яка тут логіка, вона дуже дуже проста і дуже дуже пряма.
Все, що потрібно, потухло.
Ну от бачите, я в тому, що
Ой, вибачте, на передачі стояла, не зняв, ну буває.
громадянського суспільства прислухається до антикорупційних активістів, і це тоді просто сподіваємося, що більше ніж інші запитання щодо пана Татарова будуть.
Ось рычаг не витертий, з оригінальним чехлом.
Завжди маю нагадати, що ми будемо раді почути думку самого Олега Татарова щодо цього.
Ось автоматично включаєш.
Ми
Показує, що мало топлива, ну зрозуміло.
набирали довіру на членів Ради національної безпеки та оборони, від радників Офісу Президента від саме посадовців, які працюють в офісі президента, але самого літака ми поки не можемо отримати.
Бортовий комп'ютер. Ну, тут багато чого управляти можна. Можна ось так виключати кондиціонер.
Ще одна тема звичайно, черговий скандал в Міністерстві оборони.
Так він включається, хто не знав.
Це історія, нагадаю нашій аудиторії, про куртки, про зимові куртки, які були
159 тисяч пробігу, ніяких помилок, нічого нема. Показує, що відкриті двері, на ручнику автомобілі я не пристебнутий. Підемо подивимося, як працює
Це чому з Туреччини ці куртки виїжджали по одній ціні, в Україну заїжджали.
двигун. Ось робота дизельного двигуна. Його зовсім не чуть, як він працює. Так, хвилинку. Хвилинку однією рукою. Не дуже. Ось робота двигуна. Антифриз прозрачний на уровні. Тут нічого не мито, бачите, грязнувато, в пилі, ну це і дуже добре. Картерних газів немає. Саме головне, щоб дима не йшло із щупа. То, що з горловини дим там підкидує, або навіть і масло кидає. Ну, якщо тут розпредвал, його прям видно, як він крутить і кидає масло, то і тут же ж пари, масло гаряче, це збирається, це нормально. Головне, щоб звідси не було. Це для тих, хто, ну, не знав. Звісно, воно видно, бачите, розпредвал крутиться. Звичайно, сюди якісь каплі будуть вилітати. Звичайно, сюди може якийсь і пар трошки йти, тому що розігрітий двигун. Ну, так конструктивно зроблено. В деяких прямо аж тут видно, як крутиться розпредвал. Це нормально. Мотор ідеально рівно і тихо працює, без посторонніх звуків, шумів. По вихлопу. Що у нас по вихлопу? Не ось і вихлоп. Тут нічого не димить. Видно, там запаска є під низом.
Так, по цьому двигуну 1,7 дизель, ісузовський японський двигун. Всі його добре знають, надійний, безпроблемний. Значить, 110 кінських сил. Розхід палива 4,7, 6. Змішаний цикл, 4,7 траса і 7 це місто. От десь такий буде розхід палива. Хто буде, ну, смотря як їздить, може бути трохи навіть і менший.